Таблиця множення на чотири. Легко. А вивчати будемо таблицю множення з восьминогом нашим. Почали. чотири помножити на один дорівнює чотири. чотири помножити на один дорівнює чотири. чотири помножити на один дорівнює чотири. Тепер ваша черга. чотири помножити на один дорівнює чотири. чотири помножити на два дорівнює вісім. чотири помножити на два дорівнює вісім. чотири помножити на два дорівнює вісім. Тепер ваша черга. чотири помножити на два дорівнює вісім. Молодці. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Тепер ваша черга. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Молодці. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Тепер ваша черга. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Молодці. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Тепер ваша черга. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. Молодці. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Тепер ваша черга. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. Молодці. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Тепер ваша черга. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. Молодці. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. Тепер ви. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. Молодці. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Тепер ви. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Молодці. чотири помножити на десять дорівнює сорок. чотири помножити на десять дорівнює сорок. чотири помножити на десять дорівнює сорок. Тепер ви. чотири помножити на десять дорівнює сорок. Молодці. Повторімо.
чотири помножити на один дорівнює чотири. чотири помножити на два дорівнює вісім. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. чотири помножити на шість дорівнює двадцять чотири. чотири помножити на сім дорівнює двадцять вісім. чотири помножити на вісім дорівнює тридцять два. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. чотири помножити на десять дорівнює сорок. Тепер ви. чотири помножити на один, чотири на два, чотири на три, чотири на чотири, чотири на п'ять, чотири на шість, чотири на сім, чотири на вісім, чотири на дев'ять, чотири на десять. До нових знань!